Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як рослини готуються до зими. Працюємо за підручником сторінка сто шість сто вісім та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Зниження температури повітря позначається на життя рослин. Тому ще восени дерева, кущі і трав'янисті рослини починають готуватися до зимових морозів. Відгадайте загадку. Всі пані скинули жупани, а одна пані в зеленім жупані. Правильно, це листяні дерева і ялинка. Всі пані скинули жупани. Як ви думаєте, що це означає? Вірно, це коли дерева скидають своє листя. Як же дерева готуються до зими? Одним із найцікавіших способів приготування до зими це є листопад. Листопад, діти, це пора опадання листя з дерев. Листопад має важливе значення для рослин. Листя рослин поглинає багато води. Воно випаровується під час їх росту. Взимку їм ніде, ніде брати вологу, так як вода в холоди перетворюється або в лід, або в сніг. Тому, щоб зберегти баланс рідини, рослини скидають листя на зиму. Опале листя захищає коріння дерев від замерзання. Скидаючи листя, дерева оберігають себе від механічних пошкоджень, які спричиняє налипання снігу. Однак на гілках залишаються маленькі бруньки. Зовні бруньки вкриті темними лусочками, а усередині бруньки є дуже дрібні зелені листочки. Завдяки цим темним лусочкам і зберігаються бруньки до весни. Наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають лусочки і вкриваються світлим пушком.
Трошки відпочили, працюємо далі. Чи всі дерева скидають листя, як ви думаєте, дітки? Вірно, сосни і ялинки скидають свої листочки поступово, бо хвоїнки вкриті товстою шкірочкою і тому не так швидко випаровують вологу. Якщо дерево скине відразу всі голки, то не вистачить весни, щоб одягнутися, і тому воно всохне. Ялинка змінює свої хвоїнки протягом дев'яти років. А як же готуються до зими багаторічні рослини? У багаторічних трав'янистих рослин, діти, відмирає наземна частина рослини, а в ґрунті залишаються кореневища, бульба або цибулина. І навесні з них розів'ються молоді частини рослини. А як готуються до зими однорічні рослини? Однорічні ми називаємо рослини, які треба саджати кожного року. Вони, дітки, гинуть, але залишають по собі насіння, яке восени ми можемо знову саджати. Цікаво знати, що життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товщина всього десять сантиметрів, буде на п'ятнадцять-двадцять градусів вищою, ніж зовні. Давайте з'єднаємо лініями частини речення. У глибокому спокої перебувають дерева і кущі. На зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, однорічні трав'янисті рослини. Залишаються зимувати у вигляді кореневищ бульб багаторічні трав'янисті рослини. Молодці! Оберіть, будь ласка, які зміни відбуваються з рослинами восени. Зеленіють трави, зацвітають квіти, дерева скидають листя, дозрівають плоди, цвітуть дерева і кущі, листя змінює забарвлення, засихають і в'януть трави. Отже, що ми оберемо? Правильно, восени дерева скидають листя, змінюють своє забарвлення та засихають і в'януть трави. Виконайте подібні завдання в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Оберіть цеглинку настрою на уроці. Ви сьогодні були молодчинками. До нових зустрічей!